Хочу анонсувати зразу два відеоматеріали таких цікавих на дорогах, де встановлені знаки 3.21, але відсутні знаки 5.5, які інформують водіїв про те, що там дорога дійсно з одностороннім рухом. Читаємо правила дорожнього руху, повертаємося сюди і дивимося далі. Значить, випадок номер 1, це вулиця Поштова. Там встановлений знак 3.21, але відсутній з іншої сторони знак 5.5, який інформує водіїв про те, що там дорога з одностороннім рухом. Зупинений був працівниками поліції, не зразу, але все-таки вони розібралися в ситуації, зробили все в межах їхньої компетенції. Повне відео, я думаю, вийде уже на слідуючому тижні.
Так.
Тут є односторонній рух.
Так, є тут односторонній рух. Ви говорите, що ви пред'явити документ нам не зобов'язані.
Скільки ви на службі в поліції?
Ну, рік майже вже.
Ну ви тут їздите часто?
Частенько, але не звертав уваги, чесно.
Ну, так ви знаєте, що там того знаку немає.
Не звертав уваги.
Ну як ви водій, не звертаєте уваги, чи ви не їдете за рулем?
Їду за рулем.
Звати.
Тарас, якщо знака нема, ми напишемо припис.
Угу. Перед тим, як розбирати вже другий випадок на Ірини Вільде, пропоную переглянути відео, де чітко видно, де закінчується односторонній рух. О, спасибо, чувак. Диви, заїжджаємо на Вільде, знак односторонній рух. Проїжджаємо ми далі. Доїжджаємо до перехрестя з братів Руснаків вулицею. Закінчення одностороннього руху. І далі якийсь безсмисленний вообще знак, що там тупік. Нам можна їхати, нам тільки наліво заборонено. Направо односторонній рух і прямо ми їдемо, ну, показує тупік. Ну їдемо, ладно, їдемо прямо. Показує, що тупік, но знаку одностороннього руху нема більше. Ну їдемо далі. Їжджаємо ми далі, немає ніякого тупіка. Нічого нам не забороняє їхати наліво. Нічого нам не забороняє нікуди сюди проїхати. І тут якогось чуда закінчення одностороннього руху. А де його початок? Як ми бачимо, після перехресть вулиці Ірини Вільде та братів Руснаків односторонній рух закінчується. Далі одностороннього руху немає. 3.21 з протилежної сторони не відповідає ні правилам дорожнього руху, ні всім стандартам. Але в поліції попадаються не тільки ті, які всебічно і обґрунтовано можуть прийняти якесь рішення, а попадаються поліцейські.
Куля в лоб!
Чому саме?
Куля в лоб!
Тому що тільки з постороннім предметом в голові можна нести отаку єрість. Це просто трешняк.
Пред'явіть ваші документи.
Я не порушував.
Це ваша думка. Ви порушили.
Я не... Це ваша думка, що я порушив.
Будь ласка, ви можете оскаржити де хочете це все, що ви говорите.
Куля в лоб!
Ні, ви давайте розгляд справи тут робіть.
Можете в суд подати. Ви відмовляєтеся подавати Документи.
Я вам надаю документи для складення постанови.
Документи надайте. Перше, я маю знайомитися з вашою особою, знайомитися з вашою особою, знайомитися з вашою особою. Пред'явіть документи ваші. Ви зараз відмовляєтеся виконувати законну вимогу поліцейського. Ви розумієте, що за це ще є окрема стаття? Якщо ви не будете нам показувати документи.
Вот мій паспорт.
Потрібен ваш паспорт.
Вот мій паспорт. Ознайомлюйтеся з моєю особою.
Паспорт не дає дозвіл вам їздити за кермом. У вас має бути посвідчення водія, ви розумієте чи ні?
Дивіться. Пред'явіть свої документи, будь ласка. Посвідчення. Ви ознайомилися, я показав вам свій паспорт.
Мені потрібно, паспорт не треба мені показувати.
А посвідчення водія я покажу при складенні постанови після розгляду справи.
Як я можу розглядати по справі, якщо не знаю, хто ви навіть?
Я ж показав паспорт.
Куля в лоб.
Мені потрібно.
От є паспорт, ви засвідчуєте мою особу. Згідно 268, 251 статті пред'являєте мені докази, оголошуєте розгляд справи і в ході розгляду справи розбираємося, чи я порушив цей знак.
Це ви так кажете, я не так кажу.
Куля в лоб.
Я не так кажу вам.
Я вас питаю вже раз 20.
Так каже, так каже.
Ви даєте посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію?
Ви дасте мені закінчити.
Будь ласка.
Я не так кажу. Так каже Кодекс про адміністративні правопорушення.
Я радий, що ви знаєте кодекс адміністративних правопорушення.
Що я маю право ознайомитися з доказами. Дати мені, будь ласка, докази.
Я вам докази не зобов'язаний давати. Жоден нормативно-правовий акт не регулює те, що вам мають показати докази. Жоден.
Куля в лоб.
Тут є односторонній рух?
Так.
Де?
Ця вулиця з одностороннім рухом і та, що наліво йде. Виїхав.
Розчарую вас ще раз. Пройдіть, будь ласка, на ото перехрестя або...
Я не буду нікуди йти. Буду нікуди йти. Буду нікуди йти.
Куля в лоб.
Тут немає одностороннього руху.
Що це ваша думка, можете казати, що все, що завгодно.
Куля в лоб.
Зараз я розглядаю справу. Я вас перевіряю посвідчення водія.
Коли почався розгляд справи?
Коли я вас зупинив і до вас підійшов, представився і кажу
Куля в лоб.
А з чого починається розгляд справи?
посвідчення водія. З того, що ви порушили правила дорожнього руху,
Куля в лоб.
З того, що ви оголошуєте учасників розгляду справи.
я вас зупинив.
А щоб оголосити учасників розгляду справи, вам потрібно засвідчити мою особу, що я намагаюся в вашу голову втовкти. От вам паспорт.
Не потрібно нічого в голову мою втоптувати.
Так ідіть учіться тоді.
Піду, коли мені треба буде.
Куля в лоб.
Ви мені не
Вам уже треба було місяць-два назад.
Та ви що? На камеру все зафіксували, так?
Звичайно.
Звичайно, я радий за вас, що у вас є такі здібності до кінематографії, фотозйомки. Вам щасливої дороги.
І нічого не виріжу, це все викину. Єдиний позитив в цій ситуації – це лейтенант поліції, здається, прізвище не пам'ятаю, в повній версії вже ви побачите цього поліцейського, який приїхав чи то на виклик 102, який я старався викликати на цих двох кулявлобів, ні то він приїхав просто на допомогу своїм колегам. Для всіх поліцейських, які все рівно б'ють себе в груди і говорять, що вони нічого нікому не повинні і ніякий нормативно-правовий документ не регулює те, що вони зобов'язані пред'явити докази.
Читаємо, будь ласка, розділ 2, а саме 6-7 статтю Закону про національну поліцію, де в 7, зокрема, статті пише, що дотримання прав і свобод людини під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами і так далі. Згідно 268, 251 статті я маю право ознайомитися з доказами. Доказами по справі являється фото-відеофіксація, покази свідків і ніяк не те, що ви бачили, і ніяк не ваші рапорта і так далі. А ви зобов'язані під час виконання своїх обов'язків забезпечити дотримання моїх прав. Тобто ви зобов'язані пред'явити мені докази. Мені от цікаво, хто вас навчив тої єрісті, яку ви несете, того бреду. І ви, напевне, з ним ходили на один полігон, тому і дістали всі разом.
Куля в лоб.